Чому одним клієнтам Juzo_shop дарує звичайні картки, полароїди та фотостріпи, а для інших готує різні прикраси, брелки та іграшки? Насправді все досить просто.
Хоч кожен клієнт для нас є дорогим,
але вихід альбому улюбленого гурту завжди є чимось особливим.
І ми
обираємо святкувати разом з вами.
Нам
важливо передати неповторність цього моменту.
Тому
до предзамовлень ставимось завжди відповідально. Вивчаємо образи, стилістику альбому, характер, щоб зробити ідеальні подарунки для вас. І кожного разу це щось різне та неповторне. І дуже сподіваємося, що у нас це виходить. Та деколи ми перевершуємо самі себе. І на великих предзамовленнях не те, що робимо один особливий предзамовний подарунок, а різні до кожної версії. Як до героїв, наприклад. Якщо ви взяли один альбомчик, то це каблучка, а якщо цілий сет, то підвіска. До карми взагалі було 5 видів предзамовок. Та ще й рандом по мемберам. І сьогодні ми також отримали новенькі заготовки. А самі подаруночки ще до нас не прибули. А як вам така ініціатива? Хотіли б отримувати щось подібне? Чи все-таки краще картки та наліпки?